Першого жовтня ми відзначали День захисника нашої вітчизни, День Покрова Пресвятої Богородиці. І в цей день предстоятель Православної церкви України видав указ нагородити воїнів територіальної оборони України, які віддали своє життя за волю і незалежність України. Ми сьогодні їх, кожного з них згадаємо і висловимо ще раз вам велику подяку, що ваші рідні проявили таку жертовність і любов до України, що стали на її захист. Хай ці медалі стануть того підтвердженням цих слів, що ми їх пам'ятаємо, що ми їх не забули, що пам'ятає наш командир, пам'ятає наша церква православна, пам'ятає наша служба капеланська, всі офіцери частини, воїни, побратими, всі знають, що сьогодні в нас така важлива подія, що ми відзначаємо наших полеглих захисників Уманщини. Олександр Сердюк, родом із села Перегонівка Кіровоградської області, де здобув середню освіту. Згодом переїхав до міста Умань. До Збройних сил України приєднався у перший день повномасштабного російського вторгнення. На схід вирушив у складі сто шістдесятого Уманського батальйону територіальної оборони України. Старший сержант Олександр Сердюк загинув сімнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року в районі села Веселе Соледарської міської громади Донецької області. Він не дожив два дні до свого сорокап'ятиріччя. Посмертно нагороджений предстоятелем Православної церкви України Епіфанієм медаллю за жертовність та любов до України, яка вручається його рідним.
Михальчук Богдан Ігорович, уманчанин, випускник гімназії номер одинадцять. Після закінчення дев'ятого класу вступив до Уманського професійного аграрного ліцею. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року добровільно став у лави Збройних сил України. Воював у складі сто шістдесятого Уманського батальйону територіальної оборони. Богдан Михальчук загинув двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять третього року в Луганській області, захищаючи територіальну цілісність України. Семченко Павло Степанович народився сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в селі Дзензелівка в багатодітній сім'ї. двадцять четвертого лютого, коли був оголошений військовий стан, він пішов захищати вітчизну. Воював у складі сто шістдесятого Уманського батальйону Т Р О. Загинув Семченко Павло Степанович сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання під селом Федорівка Бахмутського району Донецької області. Немцев Володимир Іванович з початку повномасштабного вторгнення був мобілізований до складу сто шістдесятого Уманського батальйону територіальної оборони, в якому проходив військову службу. За станом здоров'я у квітні дві тисячі двадцять третього року був комісований. Помер двадцять третього липня дві тисячі двадцять третього року від хвороби. Проценко Сергій до Збройних сил приєднався в перший день повномасштабного російського вторгнення. На схід вирушив у складі сто шістдесятого Уманського батальйону Т Р О. Загинув десятого березня дві тисячі двадцять четвертого року в боях з російськими окупантами на Донеччині. Сергій Васильович Ніжинський народився та виріс у селі Берестівець. Після закінчення школи вступив до Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини, де здобув вищу освіту вчителя історії та географії. З двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року прийнятий на військову службу, був на посаді солдата-стрільця сто шістдесятого батальйону Уманського, Уманської тероборони. Загинув шостого березня, йому було тридцять три роки. Старший солдат Віктор Іванович Мегей народився двадцять першого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в селі Нова Гребля Буцької об'єднаної територіальної громади. Був водієм стрілецького відділення стрілецького взводу сто шістдесятого окремого батальйону бригади територіальної оборони Черкаської області. Він загинув дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року в боях з російськими окупантами в Бахмутському районі на Донеччині.
Король Михайло Васильович. Король Михайло Васильович народився сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в багатодітній сім'ї в селі Молодецьке Маньківського району Черкаської області, де й пройшло його дитинство та юнацькі роки. З початком повномасштабного вторгнення російських загарбників вступив до складу сто шістдесятого Уманського батальйону Т Р О. Загинув у боях з російськими окупантами у Бахмутському районі на Донеччині двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року. Посмертно нагороджений предстоятелем Православної церкви України Епіфанія медаллю за жертовність та любов до України, яка вручається його рідним. Груша Богдан Володимирович народився шостого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Як і всі однолітки, пішов до Дзензелівської школи та закінчив її. З двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року був прийнятий на військову службу до, до сто шістдесятого батальйону Уманської територіальної оборони. Загинув Груша Богдан Володимирович дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, захищаючи Україну від російських агресорів під час виконання бойового завдання в Бахмутському районі Донецької області. Коломієць Василь Вікторович був бійцем сто шістдесятого Уманського батальйону Т Р О. Родом із Буцької громади, Самибуків. В бою з російськими окупантами в Волноваському районі Донецької області був тяжко поранений. Помер двадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року під час евакуації з поля бою. Неженець Аркадій Аркадійович. Аркадій родом з Києва. Жив у місті Вишневе біля столиці. Закінчив Харківський національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого. Під час повномасштабного російського вторгнення Аркадій вступив до лав Уманської Т Р О. На захист східних рубежів України вирушив як бойовий медик у складі сто шістдесятого батальйону. Загинув у боях з російськими окупантами дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року біля села Верхньокам'янське Званівської об'єднаної територіальної громади Донецької області. Сьогодні Аркадій день народження. Сьогодні Валя сказала, це дружина, що сьогодні Аркадія також день народження. Царство їй небесне, хай з Богом спочиває. На небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. З нами Бог своєю благодаттю, любов'ю до людей, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу. Не помирає той, хто залишає після себе пам'ять. І сьогодні ми вшанували пам'ять наших загиблих героїв, які віддали своє життя за кожного з нас, за, за нашу Україну, за волю і незалежність нашої держави. Тому що ми повинні вшановувати цих героїв. Ми повинні вшановувати їхню пам'ять, спілкуватися з їхніми рідними і близькими, тому що немає слів таких, щоб зменшити ту біль. Зараз відчувають собі рідні і близькі, і ми повинні максимальну підтримку для них словом, ділом. Вони хочуть нашу підтримку і хочуть наше спілкування, і ми це повинні для них робити. Слава Богу! Слава Богу за все!